Братва, всім привіт! В цьому відео хотілося розібрати тему різьбового з'єднання зливного отвору в картері двигуна Lifan KPT200. Розказати, що в мене сталося та як це вирішить. Приємного перегляду. Суть така, що я зірвав різьбове з'єднання зливної пробки в картері при заміні масла. І через деякий час масло почало бігти. В інтернеті є вирішення цієї проблеми – це нарізати нову різьбу. Я не захотів гратися, оскільки якщо всі болти та гайки я закручував і все було нормально, а цю зірвав, в мене вже є недовіра до цього з'єднання. Тобто, якщо я наріжу різьбу, вже є нав'язлива думка, що я знову зможу її зірвати. Тому я знайшов можливість вирішити проблему по-іншому. Віталій з каналу Віталій Мотогараж. Велике вам дякую ще раз. Він є тією людиною, яка дала мені пораду, як без нарізання різьби можна вирішити цю проблему. Все йде по стандарту. Прогріваємо і зливаємо масло. Відкрутив захист картера. Дивіться, на пробці знову видно, що є капля масла, тобто воно протікає. Повністю почистив, усе було чисто. Тепер знову капля масла. Далі прогріваємо двигун і викручуємо цю пробку. Хотілося відмітити стосовно масла, оскільки ми зараз будемо зливати його з картера, показати те, яке заливаю масло я. Заливаємо 15W40. Таке масло, полусинтетика. Його рекомендує виробник на літо, тобто виробник в мануалі до мотоцикла, що його треба заливати на літо. Але зараз у нас осінь і в мене залите 15W40, тому що я закупився ним, бо 10W40 не було в магазині.
Пишіть свою думку стосовно того, як веде себе 15W40 у вас, а як 10W40, оскільки масла різні, густина теж їхня різна. То зараз осінь, холодна пора, нарікань по маслу нема ніяких. Ждем, поки масло все стече до останньої каплі, потім трошки понахиляємо ще. Скажете, конструкція ненадійна, що ти поставив, упаде. Ото точно буде контент. Але ні, я так робив. Доски в мене покладені тут рівно. Я ж тут, все нормально. Іншого нічого не знайшов. Бутилку розрізав півторашку і все стікає. Давайте глянемо на болт краще. Різьба самого болта гарна. Фокус на екшн камерах не наводиться, але я бачу чітко. Бачу інше. Дивіться. Не знаю, видно, але тут є кусок різьби, яка накручена там в горловині, в картері. Там ненадійна різьба. Ось що я не хочу її нарізати, тому що подивіться, який матеріал. Так, хай все стікає, оскільки оце все ми зальємо назад в двигун. Хотів ще обговорити такий момент. Я думаю, вже є люди, які догадались, як я буду вирішувати цю проблему. Хто знає, палець вгору. Хлопці, ми будемо садити різьбове з'єднання на різьбовий фіксатор. Два у мене є цих фіксатори. Хотів дещо обговорити. Дивіться, який цікавий момент. Я мав <clears throat> отакий синій різьбовий фіксатор. Написано, що він середньої склейки. Мені дуже часто рекомендували оцей червоний, що він просто топ, от фіксатор краще не придумаєш. Польська фірма К2. У мене цієї фірми стоїть он антифриз.
Дивіться, який момент. Наскільки відомо, що червоний більш ефективніший, ніж синій. Але ж, прочитавши інструкцію та весь опис, написано, що він середньої склейки. Получається, це маркетинговий хід, чи я не знаю. Але взяв червоний. Його рекомендують. На нього будемо і садити. Повністю обезжирим все посадочне місце розчинником. Акуратно. І будемо садити оцей болт на різьбовий фіксатор. Якщо середньої склейки, виходить, що синій, що красний, вони демонтажні. То спросите, а як же ж ти будеш масло міняти? А дивіться, хлопаки. Болт фільтра грубої очистки. Він знаходиться на одному рівні майже з зливним болтом. То я буду міняти масло через нього. Віталій подав мені цю ідею, і вона дуже мені зайшла. Це питання я намертво, можна сказати, вирішу. Перевірений, кстати, фіксатор, от хорошої фірми він і Манол. Класний, я вже на нього садив, питань нема ніяких. Надіюсь, цей не підведе. Болт нормальний. Різьба рівненька, гарна. Там просто задниця. Так що власники Lifan KPT і, напевно, Lifan KPT 4V також. Звертайте увагу, що там різьба никудишня і зірвати. Я не дуже давив, коли закручував болт от, при заміні масла. Але я зірвав її все одно. Ну, я думаю, ви побачили, що куски металу є, що якість там ніяка різьбового з'єднання. По решті я крутив, там щось доганяв, щось відкручував, чистив, дивився. От нарікань нема ніяких повністю. А от там це біда. Так що звертайте увагу, не пережимайте, коли міняєте масло. Господи, не беріть більш ніколи ноунейми, фільтри без виробника. Подивіться, на що він став похожий. Покрутило капець. І цей фільтр мені вислав менеджер магазину, який продавав мотоцикл. Добре, що кінець сезону, я таки думав, що вони більше тисячі не живуть. Вже не тече масло. Віталій порекомендував мені мотоцикл перевернути, щоб масло не стікало весь час, нормально обезжирить, але я дочекаюсь, поки все масло стече, а потім обезжирим і нанесемо різьбовий фіксатор.
Не дивлячись на те, що я зараз знаходжусь в яру, йшов викидати всі салфетки, які були використані, які я вмочав в розчинник, масло і все решта. Терпіть не можу таких речовин. Запах такий токсичний. Так що я не показував процес, як я наносив фіксатор та закручував болт в зливний цей отвір. Але все пройшло нормально, я обезжирив гарно, передивився і впевнився, що там чиста поверхня і зафіксується оце різьбове кріплення з допомогою фіксатора надійно. Наскільки, покаже час, але скажу, що я не жалію, що я зробив цю процедуру, оскільки самі бачили, що різьба кришиться, тобто матеріал такий крихкий різьби в картері. Нарізати я побоявся, а от зафіксувати — це те, що треба. Підписуйтесь на канал, не прощаємось.